Би говорила про необхідність перейти від лише одних заяв до чітких і послідовних, в тому числі і дій. А дії, зокрема, мають бути спрямовані і на звільнення заручників, і не лише представників організації О Б С Є, яких з дві тисячі двадцять другого року, на хвилиночку, утримує Російська Федерація в порушення норм міжнародного права, а в тому числі і заручників, яких катує і проти волі утримує Російська Федерація, які є громадянами України, в тому числі повернення дітей українських домів, яких проти волі утримує Російська Федерація. І крім того, ми говоримо про необхідність об'єднання наших зусиль як на рівні омбудсменів України та країн, які входять до організації О Б С Є, до Парламентської асамблеї О Б С Є, для того, щоб спільними зусиллями тиснути на Російську Федерацію для досягнення відповідних наших цілей. І це звільнення заручників, це включення санкційного тиску, в тому числі вторинних санкцій проти країни-агресора, це покарання країни-агресора за порушення норм міжнародного права.